Апеляції. Прокурор, ваша думка щодо поданої апеляційної скарги потерпілим Літвіном?
Я не підтримую апеляційну скаргу.
Не підтримуєте. Зрозуміло. Так, будь ласка, якісь доповнення у вас, Літвін, є?
Ну, да- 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 Давайте заслухаємо прокурора, нехай він нам пояснить, яку ж саме особу Олександрійський міськвідділ під його керівництвом розшукував.
Так, будь ласка, у вас є якісь додаткові пояснення щодо прокурора, ми задамо йому запитання.
Тоб, тобто, у, у, ні, ну, е,
У вас якісь додаткові пояснення є доповнення?
у, у мене не додаткові пояснення. У мене протоколом допиту свідка Бандурко на сто шістдесят першій сторінці вказано.
Доповнення.
Тут е, дає розуміння суті злочину посадових осіб з разом з організованим злочинним угрупованням. Конкретно вказується посадова особа Олександрійської Д П І Горлачова. Відкрийте сто шістдесят першу сторінку, під керівництвом якої